Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в ефірі телеканалу TV-8 стартує нова рубрика "Герой дня"
Сьогодні в студії Яковенко Наталія Кожна тема цієї телепередачі буде присвячена особливим людям, які мають певні досягнення або успішні в певній справі.
та Стрибуль Тетяна. Сьогоднішні гості нашої програми ще не мають особливих досягнень.
Але вони прийшли працювати до нас в школу і обов'язково досягнуть успіхів у педагогічній діяльності.
Тож познайомимося з нашими гостями. Це учитель групи продовженого дня Петрусенко Анна Михайлівна,
Учитель світової літератури та трудового навчання у дівчат Бережна Тетяна Григорівна.
керівник танцювального колективу "Ромашка" Захарчук Олена Васильівна.
Тож, дівчата, скажіть, що вас привело у педагогічну діяльність?
Щодо мене, то в педагогічну діяльність мене привела любов до дітей, бажання самореалізуватися, чомусь навчити учнів, самій навчитися, набратися досвіду, а також бути корисною суспільству.
Особисто мене, я теж повторюся, працювати з дітьми. Ну і такий важливий фактор, я теж вважаю в своєму житті, що в мене династія вчителів у сім'ї. Ну і якось так пішло, що я теж захотіла бути педагогом.
Щодо мене, то я також дуже люблю дітей. І з самого дитинства я займалася танцями. Це, мабуть, і спонукало те, що я стала хореографом, і цьому я хочу приучити дітей любити танцювати.
Ви працюєте в нашій школі вже півтора місяця. Скажіть, які у вас враження про нову роботу?
Щодо мене, то мені дуже подобається. Тут добрі люди, гарні діти, взагалі чудовий колектив, всі усміхнені, всі добродушні. От в цій школі, коли приходиш, себе почуваєш як на своїй тарілці. Але коли я прийшла в цю школу, я відчула, що це щось моє, щось рідне, що мені тут подобається, мені хочеться тут працювати.
Це моє перше місце роботи. Ну, колектив дуже дружній, дуже привітний, дуже хороший. Діти, ну, за дітей я можу сказати, що трошки неслухняні, але дуже привітні, дуже хороші. Ну, такі, ну, я просто люблю дітей і мені дуже хочеться з ними працювати. Ну, і я вважаю, що вже, я можу навіть сказати, за півтора місяці школа стала моїм другим домом. Хочеться йти, хочеться працювати, ну і надіюся, буде так далі.
Мені також дуже подобається працювати тут в школі. Тут гарний колектив, всі веселі, діти талановиті, старанні. І, ну, я повторюсь, і дуже хочеться сюди, з радістю йдеш на працю.
Скажіть, будь ласка, з якими думками ви йшли на свій перший самостійний урок?
Неважко відповісти на це питання. Звичайно, було хвилювання, щось всередині тремтіло. Але ну, хотілося викладати, хотілося показати, що ти дійсно щось можеш, щось вмієш.
Особисто в мене були різні відчуття. І страх, і радість, і різні. Це, наприклад, не переживеш знову і це не пишеш словами. Але як зайшла в клас, побачила ці очі, побачила цих діточок, і зразу таке спокійне, урівноважене, дуже сподобалося. Наприклад, ці враження я не забуду ніколи.
Я на перше заняття <clears throat> йшла з великим бажанням швидше познайомитися з дітьми і якмога швидше зацікавити їх в своїх заняттях, щоб у них було бажання ходити до мене на заняття.
А чи є у вас серед учнів любимчики?
Не можу сказати, що в мене є любимчики. Взагалі я стараюся просто об'єктивно ставитися до учнів, до їхніх знань. Для мене всі як просто як людина, як особистість. Я кожного поважаю, кожного люблю. І я так прикипіла серцем і душею до дітей, що просто немає в мене таких учнів, яких я недолюблюю. Для мене всі однакові.
Я скажу чесно, діти для мене всі рівні, але все-таки є улюбленці, є ті діти, яких якось не то, що чимось вирізняєш, просто відчуваєш, що якось зв'язок. Я не то, що це улюбленець, але якийсь зв'язок між цими іменно дітьми в мене є.
У мене серед всіх моїх груп любимчиків немає. Просто є діти, які стараються більше і більше себе показують, тобто їм приділяєш, якомога більше. А є учні, які просто себе ще не повністю показали.
З учнями все зрозуміло. Та скажіть, будь ласка, якої думки ви про учительський колектив та керівництво школи?
Колектив дуже чудовий. Всі майстри своєї справи, своєї професії, дуже високо розвинені, освічені. Видно, що вони от вчитель від Бога, тобто людина, яка любить свою професію, яка готова віддати час, який вона могла провести в своїй сім'ї, з своїми дітьми чи чоловіком. Своє життя ця людина Посвячую школі.
Я скажу звичайними простими словами, колектив дуже хороший, щирий і справжні освітяни, тобто люди своєї справи.
Колектив дуже привітний, дружній і також, я скажу, дуже <clears throat> також готовий допомогти в будь-яких складностях, що б не трапилося.
А можливо, у вас є хобі яке?
О, у мене багато дуже хобі. Я люблю танцювати, люблю співати, люблю шити, люблю робити прикраси. Також ну, вмію трішки, раніше в мене це було частіше відбувалося, писати якісь вірші. Також ще я люблю куховарити.
У мене є хобі, я люблю дуже танцювати, проводити так активно свій відпочинок, це подорожі, люблю подорожувати, ну, такі ну, з гірським що зв'язано. І люблю відпочивати просто лежачи на дивані перед телевізором, це теж, я рахую, хобі.
Я люблю танцювати та грати на музичному інструменті.
Ось такі наші молоді вчителі, з якими ми вас поближче познайомили.
Наостанок хотілося б запитати, якби ви не обрали педагогічну професію життєвим шляхом, чим би ви тоді займалися?
Я не можу уявити нічого іншого. Просто якось, мабуть, Бог підвів так, що я саме вибрала педагогічну діяльність, тому що коли я ходила в школу, я дивилась на педагогів, які це гарні люди, які вони величні, які вони розумні. І мені хотілося бути такою ж самою, і мені хотілося, ну, от моє бажання завжди все життя бути комусь корисною. От хочеться реалізуватися, хочеться, щоб, ну, якось не зробити свій внесок у чиєсь життя, щоб тебе хтось пам'ятав і потім згадав, що це була добра вчителька, що вона дійсно мене чомусь навчила, що не там, що, наприклад, та вона прийшла, там щось розказала, вона нічого не знає, якась взагалі не дуже розумна була.
Ну, якби я б не стала вчителем, ну, я б хотіла, якщо чесно, бути лікарем. Але я дякую своїй мамі, це перш за все, що вона все-таки наполягала поступати на педагогічне. Ну і з мене вийшов, я рахую, хороший вчитель.
Щодо мене, то я з 6 років займалася танцями, і я завжди себе з самого дитинства представляла, як я на великій сцені танцюю разом з дітками. Тобто я себе представляла хореографом.
Дякую вам за змістовні відповіді і гарну приємну розмову.
І вам дякую.
І вам дякую.
І від імені всього колективу бажаємо вам успіхів у роботі.
Слухняних учнів і творчого натхнення.
Дякую.
Дякую. Дуже приємно.
А з вами ми зустрінемося у наступній програмі.
І хто знає, хто буде наступним героєм дня.